І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на рулетку на smasher. Він же руйнівник, він же, якщо хочете по-російськи, він крушитель. Ем, сьогодні у нас е, така, знаєте, невеличка рулеточка, яка була додана ще позавчора, виходить. Що можу сказати на рахунок рулетки? Сама рулетка доволі-доволі сміттєва. Ну, тому що тут, якби, немає нічого практично, за винятком самого smasher і самого танка «Погана компанія», з якого нам випасти може, ну, щось хороше, наприклад, наприклад, Дракула, наприклад, Лікан, наприклад, Хельсінг, наприклад, Танкенштейн, то, то щось непогане. Так і щось не дуже. Ну, наприклад, якийсь танк п'ятого рівня. Ну, Анігілятор, звичайно, може випасти, але це імба, на яку я навіть не розраховую. Шанси, в принципі, тут невеликі, і тим більше від нас тут положений один. Що ж тут нам ще поклали? Купу різного сміття, наприклад, кредити, наприклад, вільний досвід, наприклад, ем, Д два З Р тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Ну, тобто нічого корисного і цікавого тут взагалі немає, за винятком самого smasher і контейнера. Тому якось так. Покрутимо ми з вами цю рулеточку. Вся в сумі рулетка в нас... Куди це я зайшов? А, ось. Вся в сумі рулетка у нас вартує п'ятнадцять тисяч золота. п'ятнадцять з половиною тисяч золота, якщо бути точнішим. І, в принципі, не знаю, чи вона вартує руйнівника. Тобто, ну, він smasher, він же крушитель, він же руйнівник. Тобто, ну, особисто мені здається, що, ну, танк насправді дуже класний, але чи вартує він е, такої ціни, думаю, ні. Думаю, в принципі, хоча, знову ж таки, спірне питання. Шанс на нього у нас нуль цілих сімдесят три відсотки, ну, тобто шанс доволі невеликий. Але, в принципі, покрутити е, можна, я думаю, десь до, до прокрута так е, восьмого можна покрутити цю рулеточку. В принципі, вона тут навіть недорого виходить. Тому, я думаю, десь до прокрута восьмого її можна покрутити. Ну що, давайте вже будемо крутити. Кручу новим способом. Треба крутити і зразу зупиняти на першій секунді. Побачимо, що з цього вийде. Тобто, раз, е, кажуть, що так випадає танк. Два. Ну, тобто, не знаю, наскільки це робоча схема, але... А, дивіться, воно ніби...
Я не розумію, як воно працює, ну гаразд. Коротше, декілька прокрутів зробили, е, smasher не випав. Тобто, що нам випало? Золото і установка ця Д два З Р тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Тому якось так. Рулетку треба крутити, якщо ви готові віддати за е, крушителя, а він буде приходитись нам на десь е, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий прокрути, мені так здається, повну суму, тобто п'ятнадцять з половиною тисяч золота. Що я рахую, якщо розцінювати це як набір, це повністю невигідно. Тому якось так. Ну що, давайте зараз перейдемо на інший мій аккаунт і, в принципі, пограємо на цьому руйнівнику, побачимо, що він взагалі з себе може і як він взагалі відчуває себе в рандомі. Вжух! От ми, в принципі, і на моєму основному аккаунті. Магія монтажа. А що ви хотіли? Коротше, що на рахунок можу сказати а, smasher? Це такий собі ка ве другий на сьомому рівні. Тобто, ну, реально, танчик, прямо скажу, прикольний і доволі-доволі імбовий. На рахунок його ціни, зараз ми про неї поговоримо. Оцінив би я цей танчик, ну, десь в тисяч дев'ять, може вісім. Тому що, ну, все-таки, як-ніяк, це сімка, так, імбова, але, ну, дев'ять-вісім тисяч, мені здається, це прямо хороша ціна за цей танк. В рулетці він коштує п'ятнадцять з половиною тисяч, а рулетку треба розглядати, будь-яку рулетку треба розглядати як набір, я нагадую. Чому? Пояснюю. Тому що, не знаю як вас, а в мене головна нагорода завжди випадає на останній прокрут. Тобто навіть не на передостанній, а реально на останній прокрут. Будь-яка рулетка, яку я крутив, а рулеток я крутив немало в нашій чесній грі, випадає на останній прокрут у нас головна нагорода. І не скажу, що це погано, але скажу, що в принципі це доволі-доволі чесно по відношенню до мене. Ну тому що я розумію, для чого це створено. Це створено для того, щоб компанія Wargaming заробляла більше, більше грошей з цієї гри. Звичайно, чи є мінуси для звичайних гравців цього? Так, звичайно, мінуси є. Звичайно, я також бачив купу відосів, де там з першого, другого прокруту в рулетці людям випадають хороші танки. Але, ну, об'єктивно, об'єктивно, це не про мене. Я знаю е, свій рівень вдачі, і я знаю, що мене чекає він на останньому прокруті. Ну, якщо дуже-дуже-дуже сильно пощастить, на передостанньому прокруті. Тому п'ятнадцять з половиною тисяч я вважаю дуже дорого для, за цей танк в цій рулеточці. Можна прокрутити до восьмого прокруту, подивитися, чи він вам з нього, з нього впаде. Але, кажу одразу, не плекайте марні надії. Скоріш за все, ви його будете забирати на останніх прокрутах. Ну, в принципі, як це і в мене завжди буває.
Тому от, якось так. Щось у нас противники, до речі, не поїхали на напрям важких танків. На жаль. А хотілося б, щоб поїхали, щоб я тут настріляв більше шкоди. Що ж на рахунок танка? Танк, в принципі, непоганий. Танк... Правда, я не розумію, куди я зараз не пробив ка ве три. Але, ну, в принципі, танк реально, ну, непоганий. Ну, тобто, об'єктивно, не найгірший і не найкращий. Ну, звичайно, всі кажуть, що це імбовий танк. В моїх руках він не сильно імбує. Але, в принципі, я повністю з ними згоден. Танк реально імба. А, тому що я грав дуже багато проти цього танка, і він показував, він показував тільки неймовірні результати. І, в принципі, я вважаю, що танк реально імбовий, але, ну, не вартує він своїх п'ятнадцяти з половиною тисяч. Тому, як і казав, крутіть рулетку з розумом до восьмого прокруту, якщо нічого не випаде, зупиняйтесь. Якщо випаде танк, тим більше зупиняйтесь. Там немає нічого більш цікавого за таку суму голди, яку вам пропонує Wargaming за цю рулеточку. А це у нас, я, я так розумію, перемога. Це у нас перемога. Тому це дуже-дуже добре у нас. І, в принципі, за дев'ятсот вісімдесят вісім шкоди, це дуже малий показник для цього танка, я нагадую, ми отримуємо цілих двадцять чотири тисячі. Ну, тобто коефіцієнт фарма в нього, ну, відносно непоганий. Якось так. На рахунок самого танка. Танк має броню, танк, в принципі, доволі комфортний. Давайте ще одну гру зіграємо. Е, хочеться саме показати, як танк танкує, а не просто е, турбобій, а це був саме турбобій. Тому, в принципі, хочу вам показати, як танк прямо, ну, такий середній бій на цьому танку. Як він взагалі грається, що він взагалі може і як він взагалі е, імбує, так би мовити, в цьому нинішньому сучасному рандомі. Танк доволі заброньований, доволі непогано, з точністю і з швидкістю нарікань взагалі немає. І, в принципі, можу сказати, що танк дуже навіть добре збалансований, навіть місцями більше імбовий, як збалансований. Ну, тобто, я особисто цей танк отримав з контейнерів, як я вже казав, і не пошкодував. Танк максимально фановий і максимально цікавий. Тому, в принципі, якось так. Дуже багато чого може і дуже багато на чому він реально відкручує йому. Бувають і такі моменти. Тобто, як це відбувається, в танка не найкраща точність, а саме радянська.
Е, тому може бути таке, що снаряди вам будуть взагалі не летіти в супротивника, а може бути таке, що через півкарти в піксель ви будете пробивати свого супротивника. Бронею танка, знову ж таки, не обділили. І це розуміє Black Prince, який не може мене вицілити нікуди. Ну, він, звичайно, один постріл дав з шкодою, але його два постріли я компенсую своїм одним. Тому, в принципі, ну, мушу сказати, що танк реально, в принципі, цікавий, заброньований і імбовий. Зараз ми будемо наздоганяти нашого любого принца. Сподобалось? Тримай ще. Так, принц у нас тікає наш. Ну давай, дай постріл. О, дає реально постріл. Дивіться. Пробиває таки, пробиває в бік, пробиває в башту. Ну, в принципі, знову ж таки, якщо б танк був повністю заброньований, це була б реально імба, яку ніяк не знищити. Хіба що якимось авіаударом. Ну, а так, в принципі, танк реально непогано заброньований, танк має хорошу гармату, навіть комфортну, я б сказав, в деяких місцях, хоча радянська точність дає про себе знати, це просто зараз мені, я так розумію, Wargaming розуміє, що я записую огляд про їхню чесну гру, і мені підкручує зараз. Але в цілому танк реально крутий. Справді крутий. Я не розумію, турбобої це через те, що я граю на цьому танку і рву супротивників, чи це реально просто зараз мені так підкручує з боями. Ну, дві тисячі двісті одна шкода у нас, в принципі, в кармані. Тому, в принципі, зараз ми глянемо на коефіцієнт фарму. Мені здається, що це такий більш-менш середній показник для цього танка. Можливо, навіть трішки зависокий. п'ятдесят тисяч у нас з преміум аккаунтом і цілих тридцять одна тисяча чотириста шістдесят вісім з звичайним аккаунтом. Ну, тобто танк навіть щось і фармить. Тобто ви не тільки фанитесь, а ще й фармите. Тому якось так. Ну, а вирішувати, брати вам, а в частності крутити рулетку цю чи ні, вирішувати, як то кажуть, тільки вам. Якщо крутили, пишіть в коментарях, чи випав вам smasher, скільки ви витратили на нього золота і так далі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи огляд вам був корисний, і підтримайте це відео, тому що відео я записував з хворим горлом, якщо було чути по голосу, я прошу вибачення. Реально, горло болить неймовірно, але я обіцяв вам відео, тому зараз сижу його і записую. А на цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!